Всім привіт, друзі! Сьогодні у мене буде обучалка на п'ятдесят на самокаті. Що таке п'ятдесят? Ну, я вже це показав. Ну, повторюсь, це коли ваша доска, що моя доска, стоїть отак на перилі або грані. Як навчитися робити цей трюк? Вам треба знайти либо якусь маленьку граньку, либо перилку. Ну, у мене це була така флетова перилка. Ну, якщо у вас немає, то можна, в принципі, навчитися і на і на такій перилі. Ну, це більш висока, ну, того я буду розказувати, як учитися на маленькій флетовій. Зараз покажу. Перилі. Отакий. Значить, з самого начала ви должны просто, просто під'їхати до своєї грані або перили і запригнути. Просто так, не на скорості, а просто так під'їхати отак. Взять, якщо ви учите фронт п'ятдесят, то отак должны запригнути. Якщо учите п'ятдесят, як я вам об'ясняю, це отак. Після того, як ви це зробили, ви вже берете чуть-чуть скорості і пробуєте запригнути. А тоді все більшу і більшу скорость. А на цьому все. Всім пока, удачі, всім пока-пока.